Шановні жителі міста, шановні гості і діти.
Тихіше, будь ласка.
З нагоди такого великого свята, з нагоди відкриття даного майданчика, даного батута, слово для привітання надається міському голові Віктору Леонідовичу Годику.
Дякую. Добрий день всім. Дозвольте мені щиро, перш за все, привітати з нашим найбільшим, найдорожчим і наймогутнішим святом нашої держави – це Днем Незалежності. Я думаю, що е, оце все, що є, ми ще раз пересвідчуємося в тому, що діти – це є наше майбутнє. І що би не робилося для тих діток, безпосередньо в нашому місті, я думаю, що це воно правильно. Ми, е, починаючи вже з дві тисячі дев'ятого року, коли я міським головою, кожного року щось відкриваємо для наших діток. Я думаю, що це правильно, воно так повинно бути, і будемо далі ми працювати над тим, щоб щось відкривати. На сьогоднішньому, на сьогоднішніх заходах присутні наші гості, наші колеги з міста, побратима нашого, з партнерського міста Республіки Польща, Горова Іловецького. І вони, вони з заздрістю для нас, тільки що сказали, пан Едвард, він сказав, які ви щасливі, що у вас стільки діток. У нас в Польщі їх стільки немає. Ну, звичайно, вони мають в Польщі, але мені дуже приємно це чути, що сьогодні наші друзі, наші, наші друзі закордонні це замічають. І вони теж кажуть, що кожного року ви щось та відкриваєте для наших, для ваших діток. Я думаю, що це добре. І те, що ми започаткували реконструкцію нашого скверика, я думаю, що це теж правильно. І ця ідея, бо буваючи в іншій країні, в інших країнах, звичайно, дуже прикро стає, коли ми ще не можемо мати таку інфраструктуру. І я собі, як міський голова, націлюю своїх депутатів, всіх своїх підприємців націлюю на те, щоб ми повинні поступово, крок за кроком, міняти нашу інфраструктуру, починаючи, я думаю, що це центр наш, і ми повинні його перебудовувати. Те, що ви сьогодні бачите, це початок тільки цієї реконструкції нашого скверика. Ми її будемо далі продовжувати. Що стосується відкриття wifi зони, це була теж моя ідея. Я думаю, буваючи в багатьох країнах і в багатьох містах України, сьогоднішній день, ви знаєте, що рухається, рухається суспільство, цивілізація рухається вперед.
І я думаю, що ми теж повинні, наше місто не повинні пасти задніх, ми повинні рухатися з часом нога в ногу. Я думаю, що сьогодні те, що люди, люди наші, особливо молодь, всі бажаючі зможуть прийти в цей скверик, взяти з собою або телефон, або ноутбук і побувати в мережі інтернет. Це дуже хороша ідея, і ми сьогодні її втілюємо в життя. Що стосується цього батута, коли приїжджають до нас атракціони з такими ж батутами, і коли дивлячись на них, я бачив, що теж дітки хочуть, мають бажання поскакати на тому батуті. Ну, звичайно, це все, як то кажуть, на платній основі. І я собі теж вирішив, що я думаю, що початок для того, для, для того, щоб дітки мали можливість, наші дітки нашого міста безоплатно, прийшовши сюди на маленькому батуті, як то кажуть, принесли собі маленьку радість, взявся собі за мету, щоб, щоб придбати також такий батут. Значить, цей батут був придбаний, написаний проєкт нашою ініціативною групою з числа депутатів на фонд «Європейський вектор» Сергія Мартиняка. Сьогодні ми за ці кошти придбали, придбали цей батут і одну лавочку. Але найбільше, що я хочу, це я хочу висловити подяку своїм, так би можна сказати, сподвижникам, своїм товаришам, які підтримують мене в тому, в тих починаннях, які ми сьогодні хочемо зробити, в тих змінах в нашому місті. Це моїм депутатам, деяким підприємцям, які сьогодні відгукнулися. Особливо я хочу подякувати своєму депутату Супруну Олександру Миколайовичу, які, яке оце все, як то кажуть, ми почали з ним двох, винесли на сесію. Я сказав, що для того, щоб просити когось, щоб хтось нам допомагав, я думаю, ми самі повинні проявляти ініціативу, я як голова міський і депутати, щоб нам бачили те, що ми хочемо дійсно щось робити, я думаю, тоді буде реальна допомога з боку підприємців, з боку всіх людей, які готові сьогодні вкласти певні кошти в розвиток інфраструктури міста. Ну, але мені найбільше хочеться подякувати сьогодні цій людині, яка з титанічною своєю працею за пару днів зробила нам оцю доріжку. Працюючи з шостої години ранку до дев'ятої вечора, а може й більше. І ви знаєте, я сьогодні на сьогоднішній день спеціально не маю, я хотів взяти подяку, грамоту, подарунок, але я думаю, я сьогодні йому подарую щось, але я хочу, користуючись нагодою, хочу йому, йому подякувати, побажати добра, здоров'я і хочу попросити, ви бачите, скільки в нас ще роботи, правда? Я думаю, то ми його попросимо, а вже коли в нас буде там в кінці буде квіточка того всього, да? Тоді я особисто як голова і вам, ми йому вручимо подарунок, подякуємо за його роботу. Сьогодні йому буде окремий подарунок, я вам щиро дякую. Також Так, я, е, починаючи це все, я хочу просто звернутися сьогодні до, е, чи, ну, з пропозицією, чи з такою певною акцією. Е, в принципі, е, так як я казав, е, я скільки буду перебуваючи на тій посаді, е, я завжди буду щось починати, буду щось робити. І ніколи не буду осторонь стояти нічого, що би не робилося в нашому місті. Ти, е, номінатор Аркадія, який теж е, певні кошти вклав в цю бруківочку. І я хочу сьогодні попросити всіх підприємців, якщо мають вони бажання сьогодні включатися в реконструкцію нашого скверика центрального, я би дуже їх просив би. Це кошти не повинні бути спонсорські для міста. Це кошти повинні бути безпосередньо вкладені в цю бруківку. Кожен підприємець, кожна людина, яка хоче щось зробити, значить вона може, я можемо піти таким принципом. Наприклад, якщо він покладе двадцять чи тридцять квадратів бруківочки, так, це буде його безпосередній вклад. Ніяких коштів не треба давати, ні, ні міську раду, ні мені. Якщо хтось бажає поставити лавочку з підприємців, будь ласка, хай поставить лавочку нам прекрасно і напише підприємець такий-то, магазин такий-то. І ми просто будемо мати скверик, скверик з, е, з нашими підприємцями, з іменами наших підприємств, чи підприємців, з іменами наших магазинів і так далі, тому подібне. Я сьогодні хочу всіх попросити, хто, хто має бажання з підприємців долучитися до того, я буду щиро радий і буду дуже вдячний їм за те. Е, починаючи з того всього, що у нас сьогодні свято дуже велике, дозвольте мені від себе особисто, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу щиро привітати вас усіх з нашим святом, загальним нашим святом. Хочу побажати, перш за все, міцного вам здоров'я, добробуту, злагоди, благополуччя і, всі, і всіх вам гараздів. Користуючись нагодою, я хочу, хочу подякувати Анатолію Ярославовичу Бонері, це мій хороший колега, це наш житель міста Горохова, який завжди допомагає. І хочу ще раз підтвердити, що цей проект, проект на, на цей батут, на цей батут був написаний ініціативною групою, але, але можна сказати, безпосередньо Анатолієм Ярославовичем. То я думаю, що ці дітки, які сьогодні будуть, будуть на цьому батуті скакати, вони повинні подякувати також Анатолію Ярославовичу за те, що він написав. Це наш хороший друг, це, це істинний наш житель міста Горохова, який любить наше місто і старається допомагати всіма своїми, всіма своїми зусиллями. Ще раз вас зі святом. Будьте всі здорові, будьте всі, будьте всі усміхнені і будьте всі душевно спокійні. Зі святом вас!
Шановний Вікторе Леонідовичу, вітаємо вас зі святом, з днем народження нашої держави. Будьте завжди здорові та щасливі, живіть у щасті і добрі. Як господарі нашого міста бажаємо, щоб ви Щоб Горохів став найкрасивішим містом на землі. Дякуємо вам за цей чарівний дитячий майданчик. Дякуємо вам за турботу про нас, дітей, про наше дозвілля. Ми вас любимо, поважаємо. Ви мудрі і завзяті. Ви найкращі у світі. Прийміть від нас ці квіти. Зі святом!
Дуже дякую, дуже дякую.